Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні я пропоную вам відправитись у подорож. А на чому ми будемо подорожувати? Спробуйте відгадати. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Дві руки він має і вгору підіймає. Діти, ви здогадались, що це? Це тролейбус. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почали подорожувати. Ось ми і приїхали до весняного парку. Давайте порахуємо, скільки дерев у парку. 1, 2, 3, 4, 5. У парку 5 дерев. А скільки пташок? 1, 2, 3, 4. Пташок 4. Чого більше, дерев чи пташок? Дерев більше. А наскільки? На одне дерево. Одна з пташок – зозуля. Заплющте очі і послухайте, скільки разів вона прокує. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. То скільки разів прокувала зозуля? 4. Пограємо ще раз. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Скільки разів прокувала зозуля? 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо подорожувати. Діти, а що їдять птахи? Птахи їдять комах, насіння, зернятка. Пропоную вам нагодувати пташок, залишивши їм зернятка в годівничках. Нам потрібно докласти зернятко в годівнички так, щоб в кожній їх стало по 5.
Діти, скільки ж зерняток у першій годівничці? В цій годівничці зернят немає. Отже, скільки зерняток потрібно покласти? В першу годівничку потрібно покласти 5 зернят. Скільки зернят у другій годівниці? 4. Скільки зерняток потрібно додати, щоб отримати 5? Щоб отримати 5 зерняток, нам потрібно докласти ще одне зернятко. Скільки зернят у третій годівниці? 3. Тож скільки зернят потрібно докласти, щоб отримати 5? Потрібно додати 2 зернятка. Діти, а в четверту годівничку докладіть зернятка самостійно. Діти, рахуємо у прямому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчуємо подорожувати. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Чекатиму вас на наступному занятті. До нових цікавих зустрічей!